Генетичний моніторинг – це систематичне спостереження за станом генофонду популяцій. Він дозволяє оцінювати мутаційні процеси та прогнозувати їх зміни, а також зібрати і проаналізувати інформацію про виникнення захворювань, що викликаються мутагенним впливом навколишнього середовища. Основна мета генетичного моніторингу – це контроль і попередження спадкових шкідливих порушень. З його допомогою можна також визначити спрямованість спадкової мінливості у популяціях, оцінити частоту мутацій та інтенсивність мутаційного процесу. Існує кілька основних напрямів генетичного моніторингу. Фенотипічний моніторинг фокусується на спостереженні за частотою домінантних мутацій. Біохімічний моніторинг виявляє порушення, пов'язані з біохімічними процесами. Цитогенетичний моніторинг аналізує частоту хромосомних та геномних мутацій, які можуть призводити до захворювань. Молекулярно-генетичний моніторинг спрямований на виявлення генетичних порушень на молекулярному рівні. Архівний моніторинг аналізує темпи мутацій за змінами в частотах летальних мутацій. Мутагенні чинники, такі як забруднення повітря, води, хімічні речовини, радіація, можуть спричиняти зміни в ДНК, що веде до виникнення спадкових захворювань. Генетичний моніторинг дозволяє своєчасно виявляти такі зміни і вживати заходи для мінімізації ризиків. Генетичний моніторинг має кілька важливих застосувань: оцінка ефективності охоронних програм для збереження здоров'я популяцій людей, виявлення наявних мутацій і їх впливу на здоров'я, прогнозування розвитку спадкових захворювань для своєчасного реагування на можливі загрози. Створення реєстрів спадкових захворювань є важливим кроком у розумінні природи генетичних порушень. Вони допомагають вченим і медичним спеціалістам отримати чітке уявлення про поширеність та характер цих захворювань в популяціях. Генетичний моніторинг дозволяє своєчасно виявляти спадкові хвороби та запобігати їх поширенню, що має велике значення для здоров'я людей і стабільності екосистем. Таким чином, створення реєстрів – це важливий інструмент для забезпечення здоров'я популяції в майбутньому. Генетичний моніторинг є надзвичайно важливим для контролю стану генофонду популяцій, для вивчення впливу навколишнього середовища на генетичну різноманітність. Завдяки цьому інструменту можна своєчасно виявляти спадкові захворювання та запобігати їх поширенню, що є необхідним для збереження здоров'я людей і стабільності екосистем.